Продовжимо спортом. Зараз увага всієї світової футбольної спільноти прикута до бразильського мундіаля. Проте абсолютно невирішеною залишається доля чернівецької команди. Адже все йде до того, що надалі футбол високого гатунку буковинці зможуть дивитись лише на екранах телевізорів. Бо за останньою інформацією від Професійної футбольної ліги України, 27 червня відбудеться засідання Центральної ради організації, на якому буде розглянуто питання про зняття Буковини із всеукраїнських змагань.
Серед уболівальників утвердилася думка, що Буковина – проклятий Богом футбольний край. Адже протягом останніх кількох десятиліть головна команда краю неодноразово перебувала на межі свого зникнення, хоча кожного разу їй вдавалося рятувати ситуацію, як було це, наприклад, на початку 2000-х років.
Мені, як граючому тренеру в той час, в 2003 році доводилося виходити ветеранами на футбольне поле лише для того, щоб команду зберегти в професійному статусі. І якби на патріотичних нотках мені вдалося залучити і Королянчика Степановича, Валерія Степановича, і Білоуса Дмитра, і Віктора Млинця, і тих всіх хлопців, які ще робили, як то кажуть, погоду у 80-х роках, а тут прийшлося вийти в 40 років і старшими для того, щоб зберегти цю команду.
Все зробили для збереження рідної команди тренери та гравці і в нинішній ситуації, які, незважаючи на всі негаразди, дограли попередній чемпіонат. Але їхніх зусиль виявилося замало. Адже попри постійні обіцянки владних структур підтримати головну команду краю, жодного реального кроку щодо вирішення її проблем так і не було зроблено.
Все буде залежати від
Позиції влади.
Позиції влади. Буде позитивне бачення вирішення цієї проблеми, що команда потрібна місту і області, значить, буде команда. Якщо такого розуміння чи бачення не буде видно, то, відповідно, на жаль, команда має всі шанси зникнути з футбольної мапи України. А потрібно, щоб це якби і громада сказала свою думку, в першу чергу вболівальники виразили свою позицію щодо подальшого існування команди, наскільки вона потрібна місту і області.
Особливо боляче спостерігати за тим, як вмирає рідна команда ветеранам буковинського футболу, котрі протягом довгих років писали її славну історію. Думаете о Буковине, которой вы отдали всю свою жизнь, чтобы это было?
Да, жалко, да. Очень хочется, чтобы Буковина осталась и играла. Это же для народа, для людей, это же нас же любят футбол как. Ходят, полный стадион всегда. И команда хорошая. Так что я желаю, чтобы только Буковина играла дальше. Хорошо.
Да, вы всю свою жизнь, как говорится, отдали. Вы, ваши партнеры, вот.
Да.
Больно видеть вот такой старт.
Конечно, конечно, очень, очень больно. Но я думаю, что, может, наверху кто-то там догадается и сделает.
Наверху.
Наверху, да. <laughs> Да,
На жаль, на горі, на владному Олімпі, навіть не розуміють трагічності ситуації для величезної буковинської армії прихильників футболу в разі зникнення Буковини з футбольної карти України. Бо вже протягом довгих місяців відповідальні, наділені народною владою люди досі не звернули увагу на головну команду краю. Доля дає нам останній шанс у вигляді ще кількох днів до 27 червня, щоб врятувати команду.
Треба звертатися до влади і треба звертатися до меценатів, до спонсорів. Все-таки не одним, як то кажуть, хлібом живе людина, і в такому місті, як Чернівці, в футбольному краї, повинна бути професійна команда з професійним статусом. Я вважаю, що у нас є і школи, які працюють для того, щоб поповнити ряди професійних футболістів. У нас є для цього всі ресурси, як то кажуть, трудові і людські.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТБДЯ, ТВА.